Минулу неділю ми чули про те, що дійсно рішенням Папи було встановлення цієї неділі Божого Слова, щоб наново відкрити значення, чим є Боже Слово в житті кожного з нас. Сьогодні ми бачимо, що Ісус приходить до синагоги, щоб навчати. Наскільки це є важливо, те, що Євангелист Марк вживає тричі слово «повчати». Ісус почав навчати, дивувалися Його вченню, і Він навчав їх, як той, хто має владу. Це було одним із головних завдань і місії Ісуса Христа на землі – проголошувати Слово Боже. І ми бачимо сьогодні в Євангелії те, що в синагозі, коли навчає Ісус, був чоловік, котрий був одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи, що тобі до нас, Ісуса Назарянина? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти є, святий Боже. Дивіться, якщо ми проаналізуємо уважно Євангелію від Святого Марка, то перші три чуда, про які він говорить, це є звільнення цього чоловіка, котрий приходить до синагоги, потім є оздоровлення тещі апостола Петра, і третє чудо – зцілення прокаженого. Отці церкви говорять про те, що це апостол і євангелист Марк нав'язує до чого? До події, котра стала в Едемському саду, де змій, нечистий дух, спокушає людину. І дивіться, навіть сьогоднішній в Євангелії ми чуємо про те, що він починає кричати: «Я знаю, хто ти».
Ісусе, Назарянин. Пам'ятаєте, що є такі слова в Святому Писанні, де Натаніїл говорить, чи щось може бути доброго з Назарету? Тобто він принижує Ісуса. Ісусе Назарянин кричить, заглушує. І я знаю, хто ти є. Дьявол знає, він не вірить. Він знає, ким є Ісус Христос. І тому Ісус говорить, замовкни і вийди з нього. Чому так важливо, що якщо хтось знає, він не потребує навчатися. А Ісус сьогодні нас запрошує до того, щоб ми дійсно зрозуміли потребу бути учнями. Ті, котрі вчаться. І тому Ісус хоче для нас сьогодні місце свого слова також зцілити, звільнити. Від чого? Від нашого переконання, що ми все знаємо. А так насправді, що ми знаємо? Ким Він є для нас? Ось, дорогі брати і сестри, тому важливо в нашому християнському житті бути постійно відкритими на Слово Боже. Попросту жити тим Словом. Пам'ятаємо цю притчу про сіяча, котрий виходить сіяти, і зерно падає при дорозі, де птахи прилітають, видзьобують його. І Ісус пояснює, що злий дух приходить і викрадає слово, котре було засіяне в серце людини. Йому залежить, щоб ми не жили в правді. Йому залежить на тому, щоб в нашому серці не перебувало це Слово Боже. В тому символі оздоровлення тещі Петра. Він протягує і піднімає її. Так як Єва, котра протягнула руку до дерева, щоб вкусити плід, так Ісус піднімає тещу Петра для того, щоб оздоровити її. Дивіться, там людина почала сумніватися в Бозі, не довіряти йому. І це стало причиною гріхопадіння.
І тут Ісус приходить як Слово Отця для того, щоб оздоровити нас, щоб ми повірили в Нього. І третє чудо – зцілення цього прокаженого, як Адам, котрий вкусив також з того плоду, котрий подала йому Єва. І це стало причиною постійно того гріха, котрий нищить нас, що є тою духовною проказою в нашому серці. І тому сьогодні ми чуємо про те, що апостол Павло говорить про жінку чи чоловіка, котрий присвячує себе Богові і котрий живе невтомно цією правдою Слова Божого, і дружину чи чоловіка, котрий піклується про свого чоловіка чи дружину, якби розділений. І ось ми на цьому тижні, 2 лютого, будемо святкувати Стрітення Господнє. І Папа святий Йоанн Павло II проголосив цей день днем богопосвячених осіб. Ті, котрі присвятили своє життя Богові, котрі намагаються на щодень шукати Його, на щодень жити Його Словом. І це та краща частка, яку вони вибрали. Але, дорогі брати і сестри, задаймо сьогодні питання кожен з нас. Чи я на щодень живу цим словом? Чи я прикладаю зусилля для того, щоб це слово могло торкнутися мого серця? Подумайте, де ваша Біблія вдома? І коли останній раз ви її відкривали? Коли останній раз я роздумував над цим словом? Що Бог хоче мені сказати? Дивіться, ми можемо обмежити своє християнське життя до якихось виконання, якихось обрядів, молитов, а відходимо від джерела життя, яким є Слово Боже. І ми можемо блукати, як ті вівці, не знаємо, куди йти, що робити, як далі жити. Тому що не маємо ясно вказаної дороги. А як же Бог може сказати нам і показати її? Коли ми не питаємо Його, коли ми не слухаємо Його, коли наше серце взагалі закрите перед Ним.
І ось тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, цю четверту звичайну неділю, Ісус приходить. І так як цього поневоленого злим духом зцілює, Він також хоче зцілити моє і твоє серце. Щоб коли ми почуємо цей голос і це слово, щоб не чинили закам'янілим своє серце. І тому, коли ми сьогодні чуємо, як Бог звертається до народу ізраїльського через Мойсея і говорить, що для тебе я покличу пророка з-поміж братів твоїх. Тобто пророк був знаком присутності Бога. Пророк, котрий вказував для народу ізраїльського дорогу, котрою він має йти. І тому, дорогі брати і сестри, нехай в нашому серці сьогодні запалає це бажання не тільки слухати, а приймати це Слово Боже. Дозволити, щоб це Слово Боже, котре падає в наше серце, може закам'яніле, може тверде, але це Слово Боже спроможне перемінити твоє і моє серце на ту землю, котра приносить плоди. Тому що Бог чекає цих плодів від тебе і від мене. І якщо ми не будемо наповнені цим словом, ми не зможемо принести цих плодів. Тому що наше серце буде закрите, закам'яніле, тверде. Ці справи світу настільки можуть заглушити, що ми не будемо жити цим словом. І тому нехай кожен з нас сьогодні, виходячи з цієї святої меси, досвідчить цієї дії Бога, котрий зцілює, перемінює. Але нехай постійно наше серце буде наповнене Його благодаттю. І прикладом в цьому є для нас Пресвята Діва Марія, вона, котра слухає, котра зберігає в своєму серці Слово. Це Слово, котре в її лоні стало тілом. І вона дала світові предвічне Слово нашого Спасителя. Тому прикладаємо зусилля для того, щоб зберігати це Слово в своєму серці.
От попробуйте принаймні один день рано відкрити Святе Письмо, прочитати, пороздумувати. І потім на протязі дня поверніться до тої думки, що Бог мені сьогодні сказав. Дивіться, ми можемо сьогодні вийти навіть з цієї меси і вже не помнити, що було в Євангелії, що було в читанні. Тому що ми не прикладаємо зусилля для того, щоб жити цим словом. Ми вважаємо, що це таке щось звичайне, просте. А це слово Бога. Слово, котре дає нам життя. І подумайте ввечері, коли йдете спати, що Бог сьогодні говорив до мене. І це допоможе жити цим словом. І це слово почне діяти в нашому житті і приносити плоди. А так, якщо моє серце буде порожнє, не буде засіяне зерно цього слова, що ж ми зможемо принести? Нічого. Ми не маємо нічого. А Бог чекає. Він терпеливий. І Він виходить сіяти. Незалежно, яке є твоє серце. Закам'яніле, тверде, Він виходить. І дивіться, це слово, коли падає, воно залишає слід. І за кожним разом Бог сіє, сіє. Бо тут логіки немає людської. Бо ніхто, я б не пішов би сіяти серед тернів, я б не пішов би сіяти і кидати зерно на дорогу, знаючи, що воно і так пропаде. А Бог виходить в своїй терпеливості, в своїй любові, кидає це слово, зерно цього слова. І воно дійсно спроможне перемінити все.